Еміне, я вас вітаю і дуже дякую за те, що ви приділили час, щоб поговорити. Зовсім недавно пройшла Кримська платформа, і це, це вже другий раз, коли вона проходить, хоча з самого початку ви говорили, що вона буде проходити там раз на два чи на три роки, але все ж таки під час війни вирішили її провести. Який ви можете назвати, ну, головний імпакт від, від цієї події зараз?
Головний імпакт – це консолідація навколо наших національних інтересів майже однієї третини світової кулі, тому що шістдесят країн, які цього року на другому саміті Міжнародної кримської платформи участь прийняли в онлайн-форматі, це дуже серйозний показник у зв'язку з тим, що, ви знаєте, особливо там після окупації через певний час про тему Криму майже ніхто не говорив, бо всі сприймали статус-кво як норму. Ну, обурювали, звісно, час від часу в Женеві, в Страсбурзі, в деяких столицях інших міжнародних організацій, але, по суті, до теми Криму і теми Криму торкатись ніхто не хотів. Дійсно, ми, коли фактично розробляли архітектуру Кримської платформи, да, от вона колись вмістилась в аркуш А чотири, і всі її виміри, всі її модальності, всі її треки. І сьогодні про Кримську платформу говорять всі, вона дуже знана не тільки в країні, але і в світі. Ми незабаром проведемо парламентський саміт, тому що початково є лідерський формат, того, що президент Зеленський вирішив проводити щорічно, це було його рішення, це було його лідерство в цьому процесі. Кримська платформа багато в чому стала таким великим серйозним проєктом через те, що він особисто включався в адвокацію, в дзвінки своїм візаві, міністр працював, тобто дуже багато людей працювало над тим, щоб ми мали таку кількість країн. Він цього року ставив дуже чітку задачу розширити географію, і, власне, ми з нею справились, бо в нас є представники, були представники Великого Півдня, да, і країни Азії, і країни Африки, і країни Латинської Америки, те, що минулого року ми, на жаль, не могли мати. Для мене, знаєте, так же особистим <laughs> визнанням чи, най... чи головною медаллю, якщо так можна сказати, успішності Кримської платформи стало, стало включення мене до санкційного списку. Міністра Кулебу теж включила в санкційний список. Ми подумали, що це найкраще визнання прекрасної, ефективної роботи, хоча насправді це нонсенс, коли дипломатів включають в санкційні списки, бо дипломати – це єдине останнє вікно, яке не закривається навіть в складних умовах війни.
Еміне, от е, якраз дуже, дуже цікаво почути про африканські країни і країни Близького Сходу, бо е, ну, дійсно там е, дуже е, сильно працює російська пропаганда і багато хто е, стає на бік е, Росії, Путіна, е, і, власне, вони, ну, для, для них питання Криму, е, вони на нього дивляться через російську призму. Е, як ви їх переконували і переконуєте в тому, що це не так, що варто звернути увагу, ну, власне, на, на українську перспективу і те, що відбувається у нас.
Знаєте, не тільки на питання Криму дивляться через російський наратив, але й, власне, на Україну дивилися через російський наратив. Я тут буду дуже відвертою з вами і дещо, напевно, свої суб'єктивні думки дозволю собі озвучити. Я вважаю, що українська дипломатія до дві тисячі чотирнадцятого року, за виключенням періоду президентства Ющенка, була багато в чому in line, да, або в фарватері російської дипломатії. От сьогодні в нас там більше дев'яноста відсотків наших зовнішньополітичних рішень синхронізовані з рішенням Європейського Союзу. А раніше було така, така сама історія, але синхронізована з Москвою. Тобто ми розуміємо чітко, що Російська Федерація традиційно мала серйозний вплив, і от моє абсолютне переконання, моє власне, що Російська Федерація ніколи не була зацікавлена в сильній, самостійній, а тим більше в суб'єктній Україні. І дипломатія, вона є тим е, лакмусовим папірцем, який показує рівень суб'єктності країни. І, власне, те, що ми не допрацьовували багато напрямів, да, і з точки зору економіки, бо, в принципі, дипломатія або політична підтримка – це якби верхній рівень, але тією, знаєте, судинами, які зшиває цей організм, є економіка, є торгівля, є абсолютно конкретні практичні проекти між країнами, між людьми, це контакти, це туризм. І, власне, нам цього завжди бракувало, і я думаю, що це була навмисна, системна, послідовна політика Російської Федерації, яка нас не пускала туди, яка сама займала ці ніші і, і зараз дуже активно працює, да, яка має гібридні війни, яка фінансує дуже широкий спектр різних мереж і своїх агентів впливу і в академічних колах, і в культурних колах, і в бізнес-колах. Тобто, і це, на це виділяються гроші, на це працюють певні інституції, на це працює розвідка, і це Москва робила традиційно, і деструкція – це її фішка. Да? Деструкція – це коньок Москви був і є зараз. Ситуація змінилася у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми нарешті підняли голову і почали міркувати не в парадигмі братського народу, та, сусіда з півночі, а почали думати і розуміти, що наші національні інтереси, вони інші і в іншому напрямку. І ми зробили свій цивілізаційний вибір на захід. Ми зафіксували в Конституції, що наш зовнішньополітичний пріоритет – це членство в Є С, це членство в НАТО. Дуже чітко, дуже конкретні задачі. І от весь цей шлях ми переконуємо фактично Європу, світ або, ну так скажімо, трансатлантичний світ в тому, що ми є частиною цієї цивілізації. І зараз, оскільки президент Зеленський визначив нам певні пріоритети, як людина, яка відповідає, тобто і за Конституцією, да, має лідерство в питанні зовнішньої політики, він абсолютно чітко і так, знаєте, мені здається, як дуже ефективний менеджер виставив такі задачі. І ми наразі працюємо з тим, аби наш африканський, латиноамериканський напрям, азійський напрям був більш ефективний. Тут є об'єктивні і суб'єктивні причини, да, бо наразі, коли є війна, весь ресурс віддається в оборону і безпеку. А для того, щоб розвивати оці зв'язки людський контакт, туризм, тобто все, що зв'язує, зшиває країни, да, на, на це потрібен ресурс, на це потрібні люди, дипломатичні представництва, і якби наразі в нас пріоритет якби безпековий. Але це не заважає нам паралельно працювати, і, власне, ми проводимо інформаційні кампанії, ми запускали ще до війни повномасштабної, до великої війни, як ми її називаємо, сайт Ukraine точка U A, він в нас і арабською мовою, тобто ми почали працювати точково, цільов, таким цільовим чином і з країнами Африки, Латинської Америки і Ближнім Сходом.
Що якщо би ем, в дві тисячі чотирнадцятому році і Європа, і Захід зреагували швидко і так, як треба, да, а не зробили би там, ну, такі невеличкі санкції, які, ну, майже ні на що не вплинули, то, можливо, не було би і вторгнення зараз. Чи були у вас розмови з тими людьми, які, можливо, ну, я не знаю, сказали, що ми були неправі, не знаю, вибачте, да, що ми тоді не зреагували?
Та, у мене було кілька розмов а, зі своїми колегами по лінії Міністерств закордонних справ, не буду казати, в яких країнах, але дійсно а, були такі сентименти, що ми тоді не реагували відповідно і адекватно, да, що наша реакція була достатньо квола або млява, і вона дозволила цьому відбутись. Тут єдиний нюанс, ви знаєте, просто от, от оскільки я в системі якби зсередини її бачу, да, не буває швидких рішень, коли мова йде про світову політику. Не буває, тому що, знаєте, ми, можливо, би і очікували, і хотіли б, щоб світ встав за нас, але реальність така, що ми як країна найбільш зацікавлена, це наша задача першочергово це робити. От дивіться, от, наприклад, Кримська платформа. Темою Криму ніхто, окрім нас, і не мав би займатися, тому що ми є країною, да, суверенна земля якої була окупована. Ми ініціювали формат, це була наша ініціатива, це теж демонструє нашу суб'єктність і зрілість, і готовність такі речі запускати. Навколо цього ми консолідували вже шістдесят країн. Так само і тут. Тобто ми воюємо, і це для нас екзистенційна історія, і це для нас історія, яка б, ну, так чи інакше буде відбуватись, і навколо цього ми тепер консолідовуємо світ.
Ну от зараз е, Путін оголосив е, мобілізацію, яку він називає частковою, але фактично він ми, е, зараз мобілізуються люди е, і в Криму в тому числі, да, е, і на окупованих територіях. І тепер він погрожує фактично ядерною війною, е, да, і це погроза для того, щоб Україна не йшла в контрнаступ. Да. Е, от ви як е, дипломат, е, як ви думаєте, чи існує ем, такий е, шанс, що е, це спонукне між, ну, на, наших міжнародних партнерів е, тиснути на Україну, щоб призупинити цей контрнаступ? Чи взагалі відбувається щось подібне зараз?
Для мене от в цій історії з мобілізацією, особливо спіч Путіна, коли він сказав «і це не блеф», а чи як він там, а і я не блефую, от коли людина так каже, мені здається, це каже про зворотні речі, бо маніфестувати, що він не блефує, це, знаєте, знову мова погроз. Мова погроз, вона має природою такою, є природа мови погроз, вона і в тому і заключається, що от за рахунок того, що він промовляє певні речі, він вже намагається паралізувати якісь дії, паралізувати опір, паралізувати процес. Але е, мені видається, що ну, е, не на тих вони нарвались, да, і ми як нація подорослішали, от серйозно подорослішали за весь цей час, за всі ці вісім років з чотирнадцятого року, і ступень нашої готовності до захисту і нашого духу захисту, мені здається, надзвичайно серйозний. Тому е, всі ці, от знаєте, спроби залякати, вони, мені здається, не працюють вже. Країни е, не дозволять собі, особливо коли мова йде про демократію, про західні країни, щось і на щось спонукати Україну, тому що, власне, <clears throat> вже скільки місяців Україна продовжує цю боротьбу, а мені здається, що наша перемога під Харковом – це, ну, це перемога, яку, яка точно увійде в світову історію війни, як одна з, ну, це, ну, це, можливо, не другий фронт, але е, це серйозна історія, яку ще точно багато аналітиків будуть вивчати. Ну і навіть західні військові експерти кажуть, що Україна демонструє супер е, спроможності. І от що головне, що в нашу перемогу повірили. Бо я пам'ятаю, знаєте, от особливо перші е, місяці, місяць, коли, ну, спілкувались ми з партнерами, от, значить, ну, всі шоковані, кажуть, це браво, це, це просто неймовірні, неймовірні речі, які робить українська армія, ви як нація, ви як держава, що ви зберегли управління, у вас не на день, на жоден день не зупинився процес, да? Тобто держава контролює, банківська система працює, економіка працює, тобто як це все відбувається, ніхто не розуміє, але зрештою це все відбувається. І кажуть, ну от, от питали, ну от реалістично все ж таки, от як ви вважаєте, як довго ви ще зможете? От реалістично, слово реалістично лунало просто е, як кожне друге слово. Зараз реалістично всі зрозуміли, що перемога можлива. І наша задача як української дипломатії на чолі з Дмитром Кулебою, який сьогодні, ну, продовжує працювати в Нью-Йорку разом з прем'єр-міністром, разом з першою леді, Вона чітка, вона чітка, тобто навколо якби цього нашого бачення, нашого наративу, якщо хочете, консолідувати підтримку. Тобто ми кажемо, ми і так платимо найбільшу, найбільш високу ціну з усіх можливих, це ціна наших людей і життів наших людей. І це те, на що наша нація готова. Ну і це те, що ми фактично продовжуємо робити. Але без вас, без вашої підтримки ми не подолаємо країну, яка набагато більше з точки зору ресурсу, яким вона володіє, та? Ну, об'єктивно. Тому ми продовжимо цей шлях і е, завдяки нашим військовим перемогам, да, віра в те, що ми зможемо подолати це велике зло, вона набагато більша, ніж навіть на початках.
Еміне, е, от мені завжди було цікаво, знаєте, коли е, ну, така людина, як міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, виступає е, там на саміті ООН, да, і він е, ну, от, говорить, ну, власне, ті речі, які постійно повторює російська пропаганда, там, про, про нацизм, про те, що це визвольна там війна Росії проти НАТО, чи що завгодно, да? Ну, тобто, е, така відверта брехня. Але чи впливає це взагалі на, на щось? Да, от такі виступи? Все ж таки це асамблея ООН, да, це там велика подія. Е, чи, чи є взагалі побоювання, що хтось, ну, з, там, не знаю, з чиновників високих, да, е, е, на це поведеться? Не знаю, зараз чи потім, да, як це працює?
Я не пам'ятаю місяць, здається, це, ну, це було весною, це або березень, або квітень, він приїздив в Женеву віщать ротом, да, про, значить, стандартні ці тематички, які їм виписують, то весь зал встав і пішов. Ну, тобто такий, такий демарш йому публічно показали, оголосили, і це було дуже потужно, і мені здається, дуже адекватно.
У цьому випадку ні, не було такого, да? Тобто його не, не зупинили.
Тут історія в чому полягає, що, значить, міжнародні майданчики, особливо коли мова йде про Нью-Йорк, да, тобто штаб-квартиру Організації Об'єднаних Націй, бо, знаєте, європейське відділення ж знаходиться в Женеві і так далі, це сто дев'яносто три країни, да, країни різні, да, країни з різними своїми інтересами, з різним баченням. І е, Російська Федерація намагається займати ніші сьогодні, бо вони фактично в цивілізованому світі, вони втратили, ну, в принципі, втратили все. Це найбільш ізольована сьогодні країна, найбільш підсанкційна країна. Вони навіть обігнали Північну Корею по кількості, по кількості санкцій, Іран, Північну Корею. Але все одно тут треба дивитись на велику картину, це ключове тут. Тому що е, велика картина така, що міжнародний бізнес, все більше і більше компаній залишають російські ринки, все більше і більше країн, які ніколи навіть про санкції не думали, запроваджують ці санкції проти Російської Федерації, закриваються туристичні скажімо, можливості для російських громадян, тому що ми розуміємо, що з молчаливого согласия, да, з мовчазної згоди ці процеси теж відбуваються. Тобто, ну, мова йде про резистентність і про опір самої російської нації, яка мала, має бути, тому що те, що робить Російська Федерація, це, ну, це заступ за всі червоні лінії. Що Російську Федерацію вичавлюють з міжнародних організацій. Один тільки приклад з Радою Європи. Це абсолютно серйозний кейс. Це дуже серйозний кейс. Не було в історії людства таких прикладів. Да? І, і от, от весь цей спектр. Тому велика картина у Російської Федерації, вона не така красива, яку вони намагаються показати. От як Путін каже, це не блеф, от так само всі наративи, які озвучив в тому числі Лавров про їх прекрасне життя, буття, про чудесні економічні показники, оце є блеф. Бо це потьомкінські деревні. От коли фасад розкішний, а за фасадом от виїздиш за вісімдесят кілометрів, да, з МКАДу там, чи там з Москви, все, там починається е, глуш, проселочні дороги, ну і, і власне, ну, ну, ми, ми всі якби це знаємо і всі усвідомлюємо. І наша задача так само показати це світові. І точно ми з цією задачею, можливо, не в повній мірі, бо нет предела совершенству, але ми з нею впорались.
Я вам дуже дякую і успіхів вам в тому, що ви робите.
Дякую, Катерина.